Проголошується постанова іменем України, вступна та резолютивна частини. двадцять четвертого листопада дві тисячі шістнадцятого року, місто Івано-Франківськ. Івано-Франківський окружний адміністративний суд у складі судді Григорука при секретарі судового засідання Дубінській. За участі представника позивача Гоголя, представників відповідача Кеди Пустінського, розглянувши в відкритому судовому засіданні в приміщенні суду адміністративну справу за позовом виконувача обов'язків керівника Івано-Франківської місцевої прокуратури до Івано-Франківської міської ради про визнання протиправним та скасування рішення про затвердження детального плану територій, уточнення положень діючого генерального плану міста Івано-Франківська в межах вулиць Крайківського, Макогона, Промислового в місті Івано-Франківську номер двісті сім шість від восьмого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого на підставі статті сто двадцять четвертої Конституції України, керуючись статтями сто п'ятдесят восьмою, сто п'ятдесят дев'ятою, сто шістдесятою, сто шістдесят першою, сто шістдесят другою, сто шістдесят третьою, сто шістдесят сьомою Кодексу адміністративного судочинства України, суд постановив позов задовольнити, визнати протиправним та скасувати рішення Івано-Франківської міської ради про затвердження детального плану території, уточнення положень діючого генерального плану міста Івано-Франківська в межах вулиць Крайківського, Макогона, Промислового в місті Івано-Франківську номер двісті сім шість від восьмого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого.